Персональну відповідальність перед країною, перед людьми, які за нього голосували чи не голосували, перед Конституцією, гарантом якої він є. У нього відповідальність тільки перед самим собою і перед Партією регіонів. Більше його нічого не цікавить в цій країні.
Опозиція не буде складати мандати на знак незгоди?
Ви завтра будете блокувати парламент?
Що стосується подальших дій, всі наші подальші дії – це будуть спільні дії трьох опозиційних фракцій. Ми сьогодні будемо подальше приймати рішення. Юридичні дії ми вже вам виклали.
А чи буде пан Власенко якось переховуватися, чи завтра він з'явиться як захисник у справі Юлії Тимошенко?
Зараз я зустрінусь з Сергієм і ми будемо з'ясовувати, яким чином далі проводити захист Юлії Тимошенко.
Тобто поки що дії ніякі не узгоджені.
А він що, не має права далі її захищати?
Прошу.
Тобто дії зараз ніякі не узгоджені.
Зараз узгоджена одна чітка дія. Це подавати до Європейського суду з прав людини.
Європейський суд.
Що стосується подальших дій, то повірте, ну у нас все-таки десь був невеличкий, знаєте, такий сумнів про те, що а може в цій країні щось сталося. А може все-таки це не просто люди в мантіях, а може це дійсно судді, які складали присягу судді, які навчалися на юрфаці, які мають дітей, які мають родини, які знають, що таке закон і Конституція. Може, в них є совість. А може, їх не можна залякати, а може, вони стануть і скажуть, так не буде. І коли ми звинувачуємо Януковича, не тільки Януковича, а вони чим краще від Януковича? Вони ще гірші. Той хоч знає, що хоче, а ці навіть не знають, що хочуть. Просто втриматись в своїх кріслах.
А коли набуває чинності сьогоднішнє рішення суду?
Формально юридичне рішення суду набуває з моменту оголошення.
Тобто він вже не народний депутат, його вже не пустять до Верховної Ради, ну, він вже не має до недоторканності.
Це ж ще Верховна Рада має.
Для нас він народний депутат.
А юридично, поясніть.
А формально юридично, ви хочете в цій країні юридичний підхід? Ви вже бачили. Формально юридично цього рішення не повинно було бути. Формально юридично воно повинно бути наступне. Перше. Позові голові Верховної Ради відмовити. Друге. Звернутися до Генеральної прокуратури щодо порушення кримінальної справи за фальшування рішення комітетів. Третє. Звернутися до Верховної Ради щодо порушення головою Верховної Ради України регламенту Верховної Ради. От три пункти мало бути. То про яку юридичну складову ми кажемо?
Пане Арсенію, так повинні депутати проголосувати?